Понеділок, 23 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Обіцяв прийти, але завадила хвороба. Як у Дніпрі нардепа Тищенка судять за побиття ветерана.
Ой-ой-ой.
400 гривень за двометрову ялинку. Де знайти такі ціни у Дніпрі?
Ми реалізовуємо продукцію по собівартості, яка була затрачена на вирощення даної продукції.
Офіційно з опаленням, але фактично замерзають у власних оселях. Як виживають жителі Кривого Рогу, адже цьогоріч у місті зірвано опалювальний сезон.
Це пухове, це овчине. От. А це дитяче купила, що, поняли? Тут просто само собою.
Не може працювати в полі, то піде на м'ясо. Щемлива історія про те, як волонтери врятували кобилу Зірочку від м'ясників.
Ми побачили машину, яка їде на м'ясника. Побачили її дощ, вона мокра. Що тут думати? Зупинили.
Не з'явився до суду вже втретє. У Бабушкінському райсуді Дніпра триває розгляд справи проти нардепа Тищенка. Його звинувачують у незаконному позбавленні волі екс-бійця спецпідрозділу «Кракен».
Обставини вчинення кримінального правопорушення до судового засідання мало можливі причини, які не залежали від волі фармацевтів міста Києві.
До зали суду нардепа мали доставити примусово. Цей прецедент мав стати першим в історії незалежної України.
Так,
Утім, до нього не дійшло.
вчинення кримінального правопорушення. Тищенко станом орієнтовно на четверту ранку сьогоднішнього дня звернувся за медичною допомогою в медичний заклад. Йому встановили попередній діагноз ішемічна хвороба серця.
Нагадаємо, конфлікт між екс-військовим та охоронцями нардепа Миколи Тищенка спалахнув цьогоріч влітку в середмісті Дніпра. Тоді нардеп з охороною воювали з місцевими кол-центрами. В процесі його озброєний супровід затримав чоловіка на вулиці. Соцмережі вибухнули відео обурених очевидців. Потерпілим виявився ветеран та екс-військовий підрозділу «Кракен». Натомість другого обвинувачуваного у справі екс-поліціянта Богдана Писаренка до зали суду таки доставили. Що він каже, чи визнає свої дії неправомірними і чи готовий вибачитись перед потерпілим? Усі подробиці дивіться у нашому репортажі вже сьогодні на Ютубі 11-го. Смертельна аварія на проспекті Науки. Тролейбус збив двох пішоходів. За інформацією свідків, чоловіки переходили дорогу у невстановленому місці та потрапили під колеса громадського транспорту. Від отриманих травм один з пішоходів загинув на місці.
Я почув, як хлопок і все. Я не знаю, чесно кажучи, на що він там сподівався, тому що тролейбус він там був, ну, там 2-3 метри, але чогось він вирішив, що він встигне. Був ще один чоловік, але з ним все добре, він там просто трохи там поцарапався.
Водія довелось буквально вирізати з понівеченої машини. Це наслідки моторошної ДТП у селі Затишне Кам'янського району. Дивом обійшлось без жертв. Керманич легковика на швидкості врізався у припарковану вантажівку на тимчасовій зупинці. Водія «Хонди» затисло в побитій автівці без допомоги рятувальників не обійшлось. Надзвичайники витягли травмованого кермувальника з машини та передали його медикам. Наразі усі обставини з'ясовують правоохоронці. Вночі над Україною ворог запустив 72 ударних дрони, 47 з них збила ППО, ще 25 безпілотників локаційно втрачені. На Київщині внаслідок падіння уламків в одному з районів пошкоджено лінію електромереж. В іншому побито 4 приватні будинки, гараж та 3 автомобілі. У Херсоні внаслідок атаки БПЛА отримав поранення чоловік, його госпіталізували. На Росії спалахнув склад з деталями до БПЛА типу «Шахед», який агресор застосовує для ударів по Україні. Головне управління розвідки повідомило, у приміщенні лежали 65 корпусів ударних дронів, всі вони згоріли, знищені також двигуни, навігаційні системи та тепловізійні відеокамери для виготовлення 4 сотень шахедів. Втрати агресора оцінюються у 16 мільйонів доларів. Високий рівень споживання. Гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко повідомив про введення екстреного відключення електроенергії у Дніпрі та Києві. Усе для того, аби розвантажити енергосистему. Людям радять не користуватися ліфтами та економно використовувати енергоємні прилади. Також про аварійні відключення повідомляють в Сумській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Офіційно з опаленням, а фактично замерзають у власних оселях. Це про Кривий Ріг, який за звітами влади на 90% вже мав би бути з теплом. Нагадаємо, через зрив опалювального сезону у місто довелось відправляти комунальників з усієї України. Там працювали 60 ремонтних бригад з 11 областей. А наша кореспондентка Тетяна Заєць вирішила перевірити, як виживають жителі Кривого Рогу, яким офіційно вже мали б увімкнути опалення. Чи так це насправді? Подивіться.
Оце отак я йому обкладаю його. Ой, вибачте, бо дуже холодно.
В оточенні пластикових пляшок із кропом та під трьома ковдрами пані Людмила вкриває свого 90-річного хворого батька. Говорить, так намагається його зігрівати.
Оце останні 2 роки перебої з таким опаленням, а цей рік так геть ось.
Пляшок вистачає всього на 3 години, додає жінка. Потім знову має кип'ятити воду та заливати нові.
Вода закипіла.
І тепер у пляшки наливаю. Вони зразу як нові, то вони скручуються, а тепер вони вже все.
Це пухове, це овчине. От. А це дитяче купила, що, поняли? Тут просто само собою.
А це сусідка Галина Миколаївна перелічує кількість ковдр, якими мусить вкриватися, бо у її квартирі температура не підіймалася вище 8 градусів, тому гріє воду і заливає у пляшки. Додає, це ще добре, що газ не відмикнули.
Я не знаю, скільки я нагріла там оцими обогрівателями. Це мені 1250 чи 5. От, це ж тільки за отоплення, понімаєте, насчитали.
Оце звіт. На 9 грудня теплоцентраль звітує списки підключення до тепла. Івана Авраменка 7, 9 грудня.
Це ви. А це біля будинку по вулиці Івана Авраменка, 7 зібралися мешканці, бо вже не сила. Скаржаться, що на опалення, про яке звітує міністр Кулеба, і натяку немає.
Ось виставлено, що ми затратили 131,82 гігакалорій.
Тобто? Так.
О.
Ага.
І нам виставили за один квадратний метр 24 гривня і 19 копійок.
Рахунок за листопад демонструє Олена Жук. Люди робили запит у теплоцентраль. На підприємстві їм повідомили, будинок на аварійці, тому не підключений до опалення.
Дзвонили диспетчеру в теплоцентраль, вона навіть возмущалася, як може бути счетчик крутить, якщо у вас нема тепла. Як мог крутити счетчик?
Крім того, мешканці тиждень сиділи і без електрики, бо у підвалі спалахнула щитова.
Вони приїхали, перший раз зробили і уїхали. У них нема согласування житлосервіс аварійка і ДТЕК. Якщо температура повишається, вже все, треба щось робити. Вони це не зробили. І на вторий день теж пожар. Теж пожар, пожарні визивали.
Жахливо виглядає і підвал цього будинку. Діряві каналізаційні, водопровідні та труби опалення. Комунікації вкриті фекаліями, і їх ніхто не відкачував. Позаду мене котельня і поруч розриті труби, які мали би подавати тепло на вулиці Івана Авраменка. Ось це сміттєбаки, поруч сміттєзвалище. І ось ми наближаємося до так званої теплової капсули, принаймні так її називають мешканці, де є розведення труб опалення на прилеглі будинки. І виявляється, що опалення йде не у будинки, а на вулицю.
На жаль, в такому жахливому стані у нас знаходиться теплова капсула. Ви бачите, що з-під землі десь парує тепло, тобто там десь є порив. Ми бачимо, що є потеря тепла, і труби не теплоізольовані. Теплова капсула до кінця не закрита, і в такому стані це вже знаходиться 2 роки.
Мешканці обурюються, що звіти владців про 90% підключення опалення міста не відповідають дійсності. До речі, не впевнені у цьому і самі комунальники.
Багато вам ще?
Ну, є.
Є, да. Як ви думаєте, до кінця грудня встигнете?
Та якби ж тільки тут.
Труби в аварійному стані, непрацюючі ліфти та відсутність опалення – такі реалії життя будинку вулиці Івана Авраменка, 7. У будинку мешкають переважно пенсіонери, куди звертатися за допомогою уже не знають, бо пороги місцевого КП, на обслуговуванні якого перебувають, оббивають протягом року. Та усе марно.
Ми платимо за квартплату. Де ці гроші діваються? За 6 років, що ми підписали з ними договір, от ми перечислили наш дом, ну, приблизно 3 мільйона гривень. Де ці гроші ділися?
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Не може працювати в полі, а отже не потрібна дивовижний порятунок кобили Зірочки на Дніпропетровщині. Знесилену та хвору тварину волонтери буквально на трасі викупили у м'ясників, які вже везли її на забій. Як зараз намагаються поставити на ноги, щемлива історія від нашої Дар'ї Британ.
Ось ця наша зірочка, яку ми викупили в м'ясників.
Те, що зірочка зараз стоїть на ногах, буквально диво, ще тиждень тому вона безнадійно лежала.
Вона потрапила дуже в жахливому стані. Ми її єле-єле підняли.
Не могла працювати на полі, тому господарі з Нікополя вирішили її позбутися і віддали м'ясникам. Коли ті везли знесилену кобилу на забій, їх випадково побачили волонтери.
Ми побачили машину, яка їде на м'ясника, побачили її дощ, вона мокра. Що тут думати? Зупинили?
Вирішили, тварину треба рятувати, кинули клич в соцмережах і буквально за 2 години зібрали необхідну суму. Життя зірочки попередні господарі оцінили у 20 тисяч гривень.
Істощена вона дуже сильно була. В неї ламініт, розрушення кості запущений. Ми її лікували дуже довго, піднімали її.
На лікування в перші дні витратили понад 15 тисяч гривень. Керівник притулку приголомшений жорстокістю попередніх господарів. Каже, вага кобили була всього 180 кілограмів. Це настільки мало, що вона могла не дожити до наступного ранку.
Її рості.
При її зрості її нормальна вага має бути 340-350 кілограмів. Вона навіть зараз, коли встає, трясеться.
Усього за 3 тижні у притулку зірочка набрала аж 50 кілограмів і вже йде на поправку.
Все буде залежати від того, як вона буде хотіти жити. Ось ми будемо робити все для неї, щоб вона якномога скоріше виздоровіла.
У неї характер добрий, сіно їсть вона. Вкусняшки даю, яблучка даю. Частіше до неї заходжу. Да?
Головна мета волонтерів зараз – аби тварина змогла самотужки ходити.
Ми нікому її не віддамо, вона у нас буде постійно. Може, знайдуться ті люди, які зможуть її підтримувати.
Попри лікування, хвороба, яка руйнує кістки врятованої кобили, не відступає. Через недугу вона все життя буде на знеболювальному. Реквізити для допомоги зірочці можна знайти в офіційних соцмережах притулку «Пегас». Дар'я Британ, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Без посередників та за дуже привабливою ціною наші кореспонденти знайшли найдешевшу ялинку у Дніпрі, вартість якої набагато нижча, ніж пропонують на ринках. А легальність кожного дерева підтверджена спеціальним ярликом. Де можна придбати таку ялинку для тих, хто ще не встиг, розкаже наша Анастасія Шуляк.
Шукали мідь, а знайшли золото. Нам вдалося відшукати найдешевше різдвяне дерево у Дніпрі. Саме сюди приїжджають ті, хто хоче зустріти Новий рік із живою ялинкою, але не віддати при цьому половину зарплати.
540 гривень за таку красуню.
Цю двометрову різдвяну красуню Валерія вихопила за мінімальну вартість. Тепер повезе її додому у Новоолександрівку.
Завжди тут свіжі ялинки, це дуже важливо. По-друге, тут важливо, що можна придбати офіційну ялинку, да, і ми будемо знати, що це дійсно з лісгоспу. Чекаю на таксі, яке довезе мене моє Різдво додому.
Такі ялинки продають на ярмарці філії Східного лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Цьогоріч можна взяти сосну звичайну та кримську. Усі вирощені на спеціальних плантаціях. Там за деревами доглядають лісівники.
Ця висота буде до 2 метрів, вартість її 420 гривень.
Це вже така більш-менш підійде під кожну квартиру, під кожну домівку.
Так. Це саме розповсюджений розмір, який людям найбільше необхідний. Це ця, так, вона до 2 метрів у нас, її вартість буде коштувати 330 гривень. Це також сосна кримська.
Ну, це вже така більш з мого росту, да? Ну, плюс-мінус.
Так, до 2 метрів.
Буде зручно прикрашати, да? Далеко не треба буде лізти.
Це найнижчий варіант, вартість її 300 гривень.
Така приваблива ціна, бо з продажу немає навару.
Ми не є посередниками, ми є самими виробниками, тобто ми реалізовуємо продукцію по собівартості, яка була затрачена на вирощення даної продукції.
Кожна ялинка йде з індивідуальним ярликом з QR-кодом. Це гарантія того, що її вирубали законно.
По даній бирці можна перевірити її законність, її легальність і, відповідно, можна на офіційному сайті Державного агентства лісових ресурсів Побачити, звідки ця ялинка до нас потрапила і, відповідно, повністю її походження.
Ті ялинки, які ми побачили на ярмарці, роками зростають на плантаціях Дніпропетровщини. Аби різдвяна красуня опинилася у вас вдома, її вирощують від 4 років.
Оце з такої шишки ми добуваємо насіння.
Ось таке крилишко.
Оце насінинка і крильчатка коло нього.
Лісівник Володимир показує, з чого зароджується ялинка. За вирощенням дерева до вашого свята стоїть велика праця та тривале піклування.
Насіння воно знаходиться в шишці, ми його збираємо, поміщаємо в шишку сушарку, достаємо насіння, даємо на аналіз, там його перевіряють на якість, потім висіваємо в розсадники. В розсаднику вона до 2 років росте, потім ми її висаджуємо в площу.
От, наприклад, двометрове дерево, яке сьогодні продається на ярмарках, висаджували аж у 2012 році.
Ми можемо навіть порахувати, скільки років їй по мутовках. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. 10 років треба було їй для того, щоб вирости до такого дерева.
Тобто людина може прийти на торгівельний якийсь майданчик, да, і прямо отак от самостійно порахувати і дізнатися, скільки ялинка росла.
Так. Так, можна порахувати, тільки треба не забуватися, що в перших 2 роки мутовки не видно, тобто отут ще плюс 2 роки. Дані ялинки близько 12 років.
Купити ялинку ще треба встигнути, бо є ліміти на вирубку дерев.
В нашому регіоні дерева зростають досить малими темпами, об'єми в нас мінімальні. Відповідно, в нас реалізація і заготівля новорічних ялинок відбувається в межах лімітів. Цьогоріч до 7 тисяч ми можемо заготовити.
На Дніпропетровщині працює дві ярмаркові локації в Дніпрі та Піщанці. Там і можна придбати різдвяні дерева від виробників офіційно та не наносячи шкоди довкіллю. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У вівторок у Дніпрі прогнозують вдень 5 градусів, вночі плюс 2, атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.